Дякуємо групі прославлення за чудовий спів, який вони вели нас. Знаєте, коли ви зайшли в цей зал, я думаю, всі побачили про те, що сьогодні тут накрито. І відразу перші думки, які в голові, це те, що сьогодні в нас буде Євхаристія, тобто вечеря Господня. Сьогодні ми будемо згадувати про те, що Ісус Христос зробив для нас, що Бог зробив для нас. Сам Бог прийшов на цю землю для того, щоб нас примирити з собою. Ви коли-небудь звертали увагу про те, що скільки багато різної інформації ми отримуємо саме через зір, через очі? Слово Господнє дуже багато говорить про те, як ми отримуємо інформацію і звідки ми отримуємо інформацію. І, наприклад, в Псалмі сто двадцятому відразу в перший вірш говорить псалмоспівець, співаючи: «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога». Слово Господнє в багатьох різних місцях говорить про важливість скерування своїх очей в правильне місце, тому що це є отримання певного джерела інформації. І науковці говорять про те, що понад вісімдесят відсотків всієї інформації, яку ми отримуємо, ми отримуємо її саме через зір. Але разом з тим, за нашу увагу, за наш зір сьогодні точиться війна. Чи це соціальні мережі, які насправді змагаються в тому, які перша інформація, щоб вона потрапила для вас, для того, щоб ви її першу оцінили, для того, щоб ви її першу сприйняли. Тому що інформація, яка перша, вона війде в ваш розум, вона буде головною. І інформація, навіть якщо вона неправильна, з неї насправді вона перша сприйметься. І для того, щоб викорінити цю неправильну інформацію, треба буде вдвічі більше правильної інформації і зусиль докласти для того, щоб це зробити. Разом з тим є дуже цікавий ефект, я про нього читав, ефект це зорового тунелю, який, наприклад, спричинений через певні стреси чи через певні обставини життя негативні, які людина проходить. А повірте, ми всі зараз з вами проходимо ці негативні обставини в своєму житті, стресові обставини вже останні три роки. І цей ефект говорить про те, що коли людина переживає страх чи сильний стрес, її поле зору звужується, і вона фокусується лише на загрозливому об'єкті, лише на негативній інформації, що насправді паралізує та робить так, що людина в тих стресових обставинах, вона приймає неправильні рішення.
І не знаю, чи ви в своєму житті так, чи вас було, але в мене, наприклад, було, коли я читав якусь негативну інформацію, чи я щось отримав багато негативу, в тих стресових обставинах я, наприклад, якесь написав повідомлення своїм рідним і близьким. Але буквально пройшло якийсь певний час, година, дві години, і я починаю усвідомлювати, і вже цей зір починає розширюватися, і я зрозумів, що я зробив неправильно і написав неправильно. І мої вчинки і слова були неправильні. Інколи буває, просто заходиш в месенджер і починаєш редагувати це повідомлення, чи навіть просто видаляти. Наш зір фокусується на чомусь. Якби сьогодні я б, наприклад, перед вами виставив, ну, наприклад, шість картинок одно-, одночасно, і ви б на цих картинках там серед всіх хороших картинок, птахів, наприклад, була якась змія чи вовк, який хоче напасти, то ваш зір в першу чергу серед усіх цих картинок був би направлений на негативну інформацію, на ось цю, тому що мозок хоче себе захистити, знайти спочатку джерело якоїсь поганої інформації. Після того, як ти зрозумів, що ніякої загрози від нього нема, ти починаєш роздивлятися інше. Це до того, що сьогодні йде боротьба за наш розум. Сьогодні по-особливому також і Господь хоче, щоб ми на правильні речі звертали увагу, на правильні речі дивилися. І я б хотів би декілька прикладів із Слова Божого. Особливо мені подобається дії святих апостолів, сьома глава з п'ятдесят п'ятого вірша, де описується ситуація з побиттям Степана. І Степан описується: а Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу і Ісуса, що по Божій правиці стоїть, і промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Степан в цих обставинах, коли навколо були оточені, він оточений ворогами, які там написано хотіли його побити відразу каміння, вони скриготали своїми зубами, вони лютували, але його погляд був направлений на небо. Його погляд не був направлений на тих людей. Зверніть увагу, це дозволило йому не ображатися, це дозволило йому не говорити якісь неправильні речі про тих людей навколо. Він звернув свої очі догори, до неба. І сьогодні, можливо, в тих обставинах, які ми переживаємо, можливо, в когось є якісь особливі люди, які бажають вам зла, щось недобре говорять, по-особливому потрібно звернути свою увагу на небо. Зверніть увагу, що в цьому вірші написано, що Ісус стоїть. В більшості місцях Слова Божого написано, що Господь сидить на престолі своєму. Але ось тут Ісус по-особливому стоїть підчеркнуто. Це для того, щоб сказати, що Ісус готовий підкріпляти своїх дітей, які переживають особливі моменти в своєму житті, можливо, негативні. Друге Царів, шоста, шоста глава, п'ятнадцятий вірш. Історія про те, як місто було осаджено ворогами і на що були направлені очі Єлисея. Слуга Божого чоловіка Єлисея встав рано і вийшов. Аж ось військо оточене, оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господні очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Давайте сьогодні подумаємо над тим і над цим Словом Божим про те, що навколо Божого чоловіка велика охорона. В Слові Божому в Новому Заповіті ви прочитаєте багато місць про те, що Бог, Він табором стоїть навколо тих, хто боїться Його. Але разом з тим фізичними очима це побачити неможливо. Можливо побачити тільки духовними очима. І тут важливо те, що цей слуга не бачить, і Господь відкриває, Бог відкриває йому очі, і тільки тоді він бачить, наскільки більше тих, хто сьогодні з тими, хто боїться Господа. Звертаю увагу про те, що як важливо нам сьогодні по-особливому про це подумати. Ми думаємо, можливо, сьогодні ми самі, а навколо нас так багато ворогів. А в духовному світі Бог табором стоїть навколо тих, хто боїться Його. Особливе місце за Петра, на що його очі були відкриті свого часу. Коли він, Петро, звертається до Господа і каже: «Дозволь мені іти по воді». Ісус говорить: «Іди». І тут в Матвія в чотирнадцятій главі з двадцять восьмого вірша написано: Петро ж відповів і сказав: коли, Гос... коли Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса, але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!»
Коли твої очі направлені на Господа, ти можеш іти і по воді. Коли ти дивишся на Господа, ти можеш іти серед всіх цих обставин, які є навколо тебе. Но коли твій зір зміщається десь на щось інше, на проблеми, можливо, на те, що відбувається навколо, на ту інформацію, яка негативно йде, відразу ти починаєш потопати. Відразу появляється депресія від того, що навколо тебе оточує. Коли ти починаєш дивитися на все те, що, на, що світ хоче тобі показати, дивися, яка неприступна стіна проблем. І ти починаєш потопати в депресії, унинні, і все, нічого, здається, не поможе. Тільки тоді, коли твій зір зміщається на щось зовсім і зовсім інше. Пам'ятаєте історію, яка записана в числа двадцять перша глава, восьмий вірш? Це історія з зціленням ізраїльського народу через мідяного змія. Там написано: «І сказав Господь до Мойсея, зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити». Так багато було різних речей, на що можна було дивитися. Можливо, на якихось медиків, можливо, дивитися можна на щось інше, на допомогу від людей. Але Господь говорить, що той, хто буде дивитися на цього змія, а ви пам'ятаєте, що в Новому Заповіті Слово Господнє говорить, що це було прообраз майбутнього погляду віри саме на Ісуса Христа. Хто буде дивитися на Ісуса Христа, він буде жити. І сьогодні перед нами ось тут хліб і вино. Сьогодні ми будемо згадувати жертву Ісуса Христа. І хто буде дивитися на Ісуса Христа, хто буде дивитися і роздумувати над тим, що Він зробив, він буде жити. Я б хотів би, щоб ми зараз встали і помолилися про це.